Горіла сосна, ще гілля, святкуйте наше весілля, святкуйте наше весілля.
Історію української культури завжди змішували з російською, викривляли та намагались знищити. Проте наша спадщина цікава, неповторна та наповнена сенсами. Сьогодні поговоримо про унікальні традиції та обряди, які проводили під час весілля на території Бориспільщини.
Пусти, мати, погуляти у вишневому саду. Там співає соловейко, я його послухаю.
Це одна з таких дуже важливих подій, яка запам'ятовується на все-все життя. Мабуть, спочатку народження, да, потім весілля і народження дітей. Оце такі три етапи, які точно в усіх завжди запам'ятовуються.
Російська імперія сотні років намагалась присвоїти наші здобутки, знищити нашу ідентичність, мову і традиції. Та попри заборону, переслідування та навіть найжорстокіші покарання, українці зуміли зберегти свої звичаї, передаючи їх від батька до сина, від матері до доньки.
Що стосується народних саме традицій, от Росія туди саме, я так от як проаналізувати, найменше і внесла. Люди якось от в своїх регіонах, в своїх селах, в містах отаких невеликих, вони якось трималися. От навіть перечитуючи Чубинського і уявляючи ці навіть весілля 80-х років, російської там нічого не знайшла, щоб щось прийшло до нас уже так. Міжродинні, міжсімейні відносини. І воно, ну, Росія туди й влізти практично не мала можливості, як на мене. Тому що це все настільки було оце, от знаєте, таке наше глибинне, що, ну, деякі посміялись інколи над цими традиціями, але все рівно притримувались їх.
Горіла сосна й смерека, горіла сосна й смерека, сподобав хлопець здалека, сподобав хлопець здалека. Горіла сосна й смерека, сподобав хлопець здалека, сподобав хлопець здалека.
До початку ХХ століття майже безроздільно панувала традиційна рання шлюбність. Дівчата виходили заміж переважно до 20 років.
І навіть в той час по-різному було. Моя прабаба в 13 вийшла заміж. Але по великій її любові вона так закохана була, як казала у мого Макара, Макару було 17, їй 13. Хтось у 20. Ну, розумієте, ну це кому як пора, то кажуть, прийшла. Тому що, ну, вже трошки дівчата Були вже трошки молодші, трошки старші, були оці ще от нюанси, коли вона вже стає дівчиною, коли вона ще піддівочка, тоді вже вона стає дівчиною, коли вже їй можна йти на ці вечорниці, дозволялося.
Вечорниці традиційно починалися на Покрову, коли робота в полі закінчувалась, а ночі ставали довшими. Тоді у населення з'являлося багато часу для роботи в хаті. Наприклад, дівчата займались прядивом, вишиванням чи плетінням, тим самим показуючи, які вони вмілі майстрині. А хлопці могли плести шлеї або рукавиці, лагодити упряж, але найчастіше просто залицялись до дівчат, розважали їх дотепними розповідями, жартами та музикою. Якщо молодь сиділа до опівночі, то це називалось вечорниці. А якщо до третіх півнів, тобто перед сходом сонця, досвідки. Молодь могла так розважатися аж до початку Великого посту.
Ці дні, звичайно, церковні пости, там трошки було по-іншому. Але ну, молодість молодь. Все рівно збиралися, все рівно співали. Літом на цих колодках, зимою в хатах. Ну, ви знаєте цю традицію, що в якоїсь чи вдови, де дозволяли, чи в когось, можливо, де була можливість збиратися в хатах, вони збиралися, танцювали, дівчата брали вишивання, туди там вишивали.
Саме так молодь знайомилася одне з одним, весело проводила час і обирала собі другу половинку. Проте часто бувало й таке, коли батьки віддавали доньку заміж або одружували сина без їхньої згоди, намагаючись породитися із заможнішим родом. Такі випадки на території Бориспільщини зафіксовано навіть у ХХ столітті.
Навіть у 50-х роках, в 60-х роках такі. І мені це розповідали, і я знаю цих людей, я не буду просто про них говорити, але я дуже добре знаю цих людей, яких просто видавали заміж, чи не дозволяли вийти там за того, хто тобі подобається, бо ну от щось не так, батькам щось не подобалося. Мою бабу так видали заміж. Вона любила одного, а видали за іншого. Це 20-ті роки. Це було в 20-х роках уже 20-го століття.
Благослови, Боже, і батько, і мати, молодій дитяті на рушничок стать. Благослови, Боже, і батько, і мати, в добрую годину дочку заміж дать.
Проте для прикладу, звісно ж, оберемо сценарій, де хлопець і дівчина зустрілись та сподобались один одному на вечорницях. Перш за все, хлопець запитує у дівчини, чи піде вона за нього. Отримавши згоду, парубок має просити у своїх батьків дозволити одружитись зі своєю обраницею. Батьки обов'язково розпитують, з якого роду дівчина чи працьовита. У більшості випадків батьки погоджуються.
На оглядини йдуть завжди мати і сестра.
І домовляються. І от якраз у Чубинського цього, до речі, нема, а от якраз в оцей період оглядин, коли йдуть вони оглядать, дивитися і домовляться, чи можна її сватать, омовлялося саме і понеділкування, тому що це бориспільський же звичай був.
Понеділкування – це унікальний звичай, який найдовше зберігався на території Бориспільщини. В цей день жінка мала право відпочивати від повсякденної роботи.
В своєму хазяйстві жінка мала, знаєте, як дробину. От велике хазяйство, от воли, коні, там все це хазяйство велике, це чоловік цим відав, поле. А от дробина, як її називали, це там кури, гуси, город, оце все жінчине було. І вона мала право звідти взяти, продати щось. І от вони виходили на базар, понеділок базарний день в Борисполі був, вийти на базар, продати. І, як писав очевидець, зустрічалися такими кучками, ну десь там хтось кума, подруги, і пили, гуляли, але без розпусти. Чоловікам туди було зась. Якщо чоловік заходив, то його засміють, заклюють, а жінки це вміли завжди робити. І він біг далі, чим бачив.
Після вдалих оглядин наречений обирає сватів. Зазвичай це дядько, хрещений або хтось з шанованих односельців. Обравши сватів, парубок йшов свататись.
Театралізоване було все замовляння. Оце отут ми йшли, побачили куницю, куниця бігла, забігла до вас двір. Це все з такими довгими. Це, знаєте, свати завжди вибирали цих речистих таких людей. І оце вони довго все це розказували, там летів наш сокіл, і це все так, знаєте, от є навіть записи, оце, де оце от розписується, але вони по-різному були, десь лисиця, десь куниця. Батьки спочатку говорять, що вона ще мала, і ну, це ж треба все проговорити, да в нас грошей на весілля ще нема, ще не насобирали, да вона там ще приданого не набрала, а потім вже ж звуть дівку, чи що ж ти скажеш? Ну і от вона ж виходить, колупає піч, і вже ж каже, чи згодна, чи не згодна. І от як уже вона каже згодна, тоді пов'язують уже їх сватів і дають згоду.
Горіла сосна, горів пень, грали музики, цілий день грали музики, цілий день. Горіла сосна, горів пень, грали музики, цілий день грали музики, цілий день.
Сучасні весілля вже далеко відійшли від таких звичаїв. Проте досі є пари, які намагаються дотриматися певних традицій. Наприклад, в Оксани та Миколи Лисенків було сватання та запросини.
У мене були свати, до мене приходили чоловік з його братом двоюрідним і чоловіком дружини. От вони спочатку зайшли і, в принципі, намагалися, в мене чоловік молодець навіть намагався дотриматися цієї традиції, що от Ми там шукаємо куницю, красну дівицю. В принципі, вони на свій лад розповідали цю легенду, але от сліди цієї куниці привели до вашого будинку.
Батьки обох молодих мали обов'язково обмінятися хлібом. Здебільшого наречена дарувала нареченому хустку, а сватам зав'язувала на руку рушники або ж хустини. Проте часто у різних населених пунктах традиції відрізняються. Пані Оксана дарувала нареченому хустку та власноруч вишиту сорочку. Окрім того, їй потрібно було обдарувати батьків нареченого.
І дійсно, я навіть пам'ятаю, що я казала фразу, що я дарую, прийміть мене за дочку. А свекруха із свекром теж, коли приймали ці дарунки, вони казали: ой, спасибі батькам, що виховали дочку, вона раненько вставала і цього всього ж надбала, щоб обдарувати сватів. Це було не римовано, але от я пам'ятаю, що вони отак дотримувалися цього всього. Ну і це дійсно, цей обряд, він теж уже говорить про те, що от, ну, вже будемо родатися, да? Вже будемо, приймайте і ви мене за своє дитя, і я вас за рідних батьків.
Якщо ж дівчина не хотіла виходити заміж, то виносила сватам гарбуза, але таке було рідко. Завершальним етапом сватання були заручини, тобто урочисте скріплення згоди сторін на весілля. Під час заручин може даруватися заручальний перстень, символ шлюбної пропозиції.
Ви серцями покохались, на добро побрались, щоб розлуки ви не знали, батька й матір поважав. Будуть в хаті, як дзвіночки, і сини, і дочки, вас до віку звеселяти, щоб раділи батько й мать.
Далі відбувалися домовини, під час яких батьки обох сторін узгоджували, хто що дає подружжю, та обговорювали усі деталі весілля. У молодої обов'язково мало бути придане – худоба, кури, гуси і одне з головних приданих – скриня, яку вона готувала з допомогою матері.
Дівчата дійсно важко було, і вона мусила собі в скриню мати і для себе, і для чоловіка, і для діток. Надбати дівчині направду було дуже складно. Всі такі речі для господарства, навіть я, мені мама казала, обов'язково там ковдра, подушки, рушники, комплект постільного, комплект рушничків, там кухонних рушничків, банних, подушки, покривала, ковдри, це навіть теж і в мене таке було. І дійсно це і наткати треба було, да? І сорочок, і взагалі хоча б заготовити тканини в таких круглих сувоях його, да? Там, чи з коноплі, чи з льону, щоб потім, бо невідомо ж було, скільки ти там діток народиш, да?
Як у тебе буде яка родина. Для молодої треба було мінімум 12 рушників вишити, тільки рушників. Думаю, боже, але направду рушник був кругом, да, там, на іконах, на портреті Шевченка, на віконечках. Віконечка ж теж були маленькі, не було ж як таких там зараз там тюлі, штори. І плахти, бо треба було і спідниці, жупанів, і штанів молодому. Да? Ну, тобто все теж по одягу, все, що в хаті всередині молодій, то все лягало на її плечі, на її родину.
Рядна, скатерті, налавники, знову подушки. Ну, от таке мало бути обов'язково. Кожух обов'язково мав бути. Ну, отак символ такого благополуччя. Оце мало бути обов'язково.
Якщо молода не встигала приготувати скриню до весілля, тоді до майбутньої нареченої приходили дівчата, допомагали їй. Наприклад, пришити киточки до рушників. Цей обряд називався торочини. Далі молоді йдуть запрошувати гостей на весілля. Наречена з дружками своїх, а наречений з боярами своїх.
Ходити кликати це теж свій обряд. Не можна було ходити дорогу отак навхрест. Бо я пам'ятаю, що мати, тітка Наташка, вони кажуть, так, якщо пішла оце по вулиці, то йдеш спочатку цю праву сторону, потім перейшла крайню хату, йдеш по лівій, щоб ти ніде не переходила собі дорогу. Так само хлопці теж ходили, щоб не було навхрест їм, щоб вони, ну, наче швидше покликати одну хату, да, другу, але не можна молодим хрест-нахрест ходити кликати. Так само не можна перетнутися з молодий з молодою, бажано ходити кликати, що там, наче як домовляються, так, ага, ви там на ту сторону по Садовій йдете, ми там пішли на Вишневу, чи там ви в один куток села, ми в другий. Хоча ще такий нюанс, пам'ятаю, що обов'язково маєш прийти кликати молодого на весілля, і молодий має зайти до молодої, теж кликати на весілля. Бо я пам'ятаю, така мати каже, ну ви якось так же ж ідіть, що вже потім в кінці зайшли до сватів, що ж і сватів. Я кажу, що їх кликати на весілля? Вона така, да, треба ще їх запросити, кликати на весілля, да. Ми були в українських строях, намиста, в мене навіть були оці такі колишні, такі от як ялинкові прикраси. Пам'ятаю, що рушники, стрічки, віночок. Так само хлопці були дуже гарно вбраті. Молодий був у сорочці вишитій, хлопці були. Кінь, до речі, в них був от старший дружка, він ходив з конем. Його на весіллі, до речі, всі хотіли вкрасти або підпоїти старшого дружку, щоб він геть так сп'янів, і потім цього вкрасти коня, бо він вже, як буде такий п'яненький, то легко вкрасти. В нашого дружки ніхто не вкрав коня.
Молоді обов'язково ходили запрошувати з частуванням – верчами, шишками та горілкою. Пані Наталія також згадує, як була дружкою, запрошувала гостей разом з нареченою. Зверніть увагу, як відрізняються деталі обрядів залежно від місцевості.
Ми ходили з сестрою, за нами хлопці Молодші носили цю корзину з верчами, бо, ну, ми ж не могли носити, бо це ж дуже важко. І це приблизно так і тоді було. От ідуть дружки, потім ще до них по дорозі приєднуються дружки, вони вже йдуть, вони не вдвох ходять, як уже оці пізніші часи ми вдвох ходили із хлопчиками, а їх іде ціла велика ватага, дівчата співають, ідуть і от заходять в хату. Коли заходять в хату, заходить наречена з подругою, з дружкою зі своєю. Наречена кланяється, батько просив, мати просила до нас на весілля, і ми вас просимо. Дружка тримає верча, значить, цього верча віддає наречена цим людям, кого вона запрошує, а вона не мала права з порожніми руками вийти з хати. Значить, дружка їй віддає верча цього, той, що в неї в руках, у таких хусточках маленьких ми носили. І мені хлопчики дають другого верча, щоб ми виходили з хати вже не з порожніми руками. І так оце в кожній хаті, в кожній хаті.
Горіла сосна, горів пень, грали музики, цілий день грали музики, цілий день. Горіла сосна, ще й гілля, горіла сосна, ще й гілля, святкуйте наше весілля, святкуйте наше весілля.
Починається підготовка до самого весілля. Одним з головних етапів – бгання короваю.
Як на мене, основний – це коровай, тому що коровай – це було основне на весіллі. В коровайниці брали тільки молодиці, які були щасливі в сімейному житті, вдов не брали туди. І от вони, це процес такий підготовчий до цього весілля, тому що ж готувалися. Він стояв, даже, я ще ж це пам'ятаю, на столі перед нареченими, він красиво був калина, барвінком, ну, от розумієте, красиво був такий прикрашений цей коровай. А потім його вже, коли дарування йде на весіллі, його роздають, цей коровай.
На дівич-вечір дружки збиралися з молодою, аби попрощатися з дошлюбним життям. Дівчата збирали квіти, плели вінки, розплітали молодій косу, одягали на неї вінок та лляну сорочку.
Зустрічалися, співали тужливих пісень, не так, як зараз це трошки веселіше все відбувається, тужливих пісень, тому що, розумієте, дівчина йшла, вона зав'язувала своє дівоцтво, вже в неї не буде вечорниць. Робили ж вони оці віночки, ці, які прив'язувалися до... Тоді більше робили, це вже пізніше прийшли готові, а тоді робили з барвінку, з якихось квіточок, ті, які чіпляли Боярам нареченому, боярам і нареченій.
Наречений також збирався з боярами та разом готували весільне дерево, тобто вільце. Влітку це могло б бути невелике деревце або велика гілка фруктового дерева, а взимку – сосна.
І потім з цим гільцем от він приходив на весілля, вона була украшена стрічками, теж паперовими квітами її могли. Ну, розумієте, воно ж хвойне дерево, воно як дерево, яке ніколи не скидає листя. І воно таке дерево, як достатку, дерево кохання вічного, от воно вічно зелене. Ну, і оце воно символізувало, знаєте, оцю чоловічу надійність, да, от силу чоловічу в чомусь.
Горіла сосна й квіточки, горіла сосна й квіточки, хай же вас будуть діточки, хай же вас будуть діточки. Горіла сосна й квіточки, хай же вас будуть діточки, хай же вас будуть діточки.
І в суботу от вони якось ходили один до одного там, оце якісь оці от обряди ці були. Кожна оця частина щось символізувала, і її таке відчуття, як люди її пропустять, то в них щось в житті не відбудеться. От знаєте, як ото йдеш от крок за кроком, оце весілля, це як, знаєте, таке театралізоване дійство, і крок за кроком оце все воно відбувається. Оце сидіння на кожусі, мати в кожусі зустрічає їх від злого ока, із образами, в деяких регіонах навіть таке було. Потім вони сидять на кожусі як символ благополуччя і достатку. Під кожух кладуть ще де зерно, де гроші, де якісь маленькі снопики кладуть. Це теж все символізує благополуччя і достаток в родині, який буде.
Село, що так не весело, кругом садовина, всередині цвіт калин. Ми калину поламаємо, в цю неділю погуляєм.
У неділю молоду одягали й обов'язково на вбрання чіпляли обереги.
Раніше трошки, то це вона була одягнута отак приблизно, як оце наша одягнута. Плахта, запаска, карсетка, сорочка, звичайно, саме перше це сорочка. Потім надівалася плахта, запаска, підв'язувалося все це поясом, потім карсетка, підв'язувалося рушниками. Вона тут вив'язувала рушник як свою, вінок обов'язково, ну, і всякі різні, розумієте, оці атрибути, там часник під косу, щоб від зурочення, оці всяких цих різних отаких дрібниць від зурочення було дуже багато. Шпильки чіпляли вниз головою.
Оце на траву могли якусь, яка від зурочення теж чіпляли їй. На весіллях найбільше могли пороблять цій парі молодій, щоб у них не відбулося, ну, щасливе життя на майбутнє.
У ті часи навіть намисто слугувало оберегом та захистом для жінок. Саме тому вважалося, що довше намисто, то краще.
Якщо ви звернете на старих фотографіях, це зараз ми носимо намисто, як хочемо, а тоді саме от звідси закривали оцю частину жінка. Жінка закривала цю частину і цю частину. Чому плахтами, запасками закривали ж тоді по цю частину? Тому що це як було, знаєте, як святилище таке жіноче.
Якщо говорити про вінок нареченої, то він був зроблений з воскових квітів, великий і дуже важкий. Такі вироби виготовляли майстрині, тож вінок і стрічки нареченій необхідно було придбати. У неділю зранку наречені йшли до церкви вінчатися. Після кожен йде додому. Молодий збирає бояр, сватів, світилок і йде викупляти молоду.
Її бережуть там як зіницю ока, цю наречену, вона голими руками там нічого й брати не може. Біля неї ці брати, сестри, всі, щоб вона тільки сидить, і, Боже, як тільки вона куди йде, за нею обов'язково хтось іде. А потім уже наречений приїжджає зі своїми боярами, приїжджає до нареченої. Біля неї хлопці, ці брати сидять, і отам тоді починається викуп нареченої. А потім оце ж він забирав її, і вони їхали на весілля до нього, а її весілля, її родичі залишалися, гуляли в неї.
Наречену садили на віз, складали її придане й прямували до нареченого. Але іноді перевозили речі після обряду комори. Коли новоспечене подружжя приїжджає до батьків нареченого, починається святкування. Обов'язково на весіллі були музики, танці й пісні. Все це тривало до обряду комори, тобто до першої шлюбної ночі молодих. Спочатку молоду запитують, грішна вона чи ні.
Її питають: признайся, не ти перша на цьому світі, не ти остання, але признайся. Якщо вона чесно признається, то тоді, ну, ніби пом'якшують їй це покарання.
Якщо молода вже не цнотлива і чесно зізнається, обряду комори не було. А для її сім'ї це був величезний сором. Якщо ж дівчина не грішна або ж не признається про це, молодих ведуть до комори.
І знову там був посланий кожух, і все це знову відбувалося на кожух рядно, і все це відбувалося, тому що, от я кажу, кожух – це як символ добробуту, достатку от такого, от, і від зурочення, від всього він йшов. Дівчину її роздягали до сорочки, її всю обдивлялися, общупували, щоб ніде ж ні голок у неї, там, ні шпильок, ніде нічого не було, щоб вона ж собі нічого не зробила. І потім оце ж вони заходили.
І цей обряд відбувався при боярину і при свасі.
Якщо все добре закінчується, молодим несуть смачну вечерю. Наречену виводять, хвалять, радіють, співають, а у дворі вивішують червоний прапор або пояс, аби всі знали про чесність невістки. Проте, якщо молода нецнотлива, не зізналася в цьому, на неї чекало жорстоке покарання.
Її ведуть до батька, і батько її пугою б'є. І брат б'є. Якщо наречений і соглашається взяти таку, ну то слава Богу, перехрестили, йди. Ну були ж випадки, які не соглашався. Це ж ганьба на все життя тобі.
Навіть були випадки, коли обурені родичі нареченого обмальовували сажею хату батьків нареченої.
Горіла сосна ще й тріска, горіла сосна ще й тріска, тепер я ваша невістка, тепер я ваша невістка.
Зранку молода дружина, як господиня, приймає дружок та готує сніданок і разом з чоловіком йде дякувати батьку й матері, що гарно її виховали. А вже у вівторок відбувався обряд циганщина.
Вони оце ж валкою цією ходили, перевдягнені, чоловік обов'язково в наречену перевдягнутий, жінка в чоловіка перевдягнута, там були тоді і цигани, і євреї, і ну, це все ж, оце те, що те, чим жили, що було в цьому середовищі. І от вони йдуть по вулиці з пляшкою, із закускою, на них висить оця в'язка з бубликами, із цукерками. Тут же вони несуть ці пиріжки і цю горілку, тут же вони наливають, але вони наливають, ти маєш давати якісь гроші, чи що в тебе є їм. Вони тобі наливають, закушують і пішли далі. І оце вони так скільки хочуть, стільки й ходять. Коли останню дитину віддавали заміж чи женили, то обов'язково треба було на возику ж повозити батьків чи в рядні їх потрусити. Це по-різному, десь на возику, десь оце в рядні трусили. І їх купають, да, везуть до якоїсь водойми і купають.
Якщо раніше весілля святкували тиждень, згодом всі післявесільні обряди вмістили в один день, а саме в понеділок, і почали називати цей день кури. Ще одним цікавим обрядом було перевізки. Це коли наречений і наречена обходили всіх своїх гостей та дякували їм за те, що були присутніми на їхньому святі. Через тиждень після вінчання до батьків молодої подружжя знову везли пироги.
Оце ж вона знову йде дякувати батьку матері і прощатися з ними, ніби що вона вже йде в іншу сім'ю. Оці пироги, це пироги, які вона вже сама напекла, іде це, що вона, як ніби, знаєте, довго прощається Виходить з того роду, тому що тоді ж родові зв'язки були дуже сильні. І вона, коли виходить звідти, вона ніби пориває зв'язок з тим родом, з яким вона жила, і вона себе віддає вже цьому роду. Тому що по всім цим традиціям жінка, виходячи заміж, от чого й прізвища брали, тому що вона бере на себе відповідальність уже за цей рід, рід чоловіка.
Звісно, частина весільних традицій назавжди залишиться лише згадкою, про які наші нащадки будуть дізнаватися з книг та уроків історії. Наприклад, вечорниці, запросини або ж обряд комори. Частина цих обрядів змінилася. Наприклад, дівич-вечір тепер вже не сумна традиція, а навпаки, весела зустріч з подругами та прощанням з дівочим прізвищем. А деякі обряди досі мають місце у сучасних одруженнях. Наприклад, сватання, заручини або ж циганщина. Українські весільні традиції – це набір унікальних обрядів, наповнених сенсами та символами. Тож досліджуйте своє коріння і пишайтеся надбанням наших предків.
Ой ти, ніченько, зоре рання я ждала милого до світання я ждала милого до світання я. Я ж над річкою засмутилася, десь любов моя забарилася.